Всім привіт! Сьогодні я знімаю новий відос, ну і давно вже відео не було. Ну, і сьогодні я зніму е, про мою нову піцерію Фредді. Ось, як ви бачите, ось піцерія. Ну просто тут аніматроніки попадали. Поки я оце... щ- Зараз я їх швидко тут поставлю і повернусь. Ну, я їх е, подумав убрати, щоб, ну, щоб було більше місця тут. Ну, як ви бачите, ось я тут зробив так- такий вхід, і в кінці я щось покажу неочікуване. Так. Ну, тут нічого ч- цікавого. У мене нова фігурка Лефті. Такий от Лефті. Ой. Я вже готуюсь до фнаф шість, ну треба доробити фнаф чотири і фнаф п'ять Sister, Sister Location. Так що тут ось Лефті стоїть, не знаю чого, ну я просто поставив. Ну і зараз ми подивимося оце, оцю частину піцерії. Ось як ви бачите, тут сцена, тут навіть аніматроніків можна поставити. Ну, наприклад, Балору. Ну, і як ви бачите, у мене тут все, ой, Фоксі стоїть. Зараз. Ось Фоксі такий от три D, ой, два D. О, я, як ви побачили, що тут Мангл. Я Мангл навіть покрасив. Тут тепер. Оце я пла- е, пластиліном, я пластилін покрасив вже двічі, ото ще м, щось поганенько, ось бачите? Е, я і скелет її покрасив, щоб трохи було так реалістично. О. Так, тут м'які іграшки по ФНАФ. Ну, і я капкейк теж покрасив. Ой. Е, ось. Тільки це оригінальний капкейк із оригінального Лего. Я його тільки спортив, зіпсував. Ну, в принципі, він так і апетитніше виглядає. Так. Ось далі тут іде коридор, це піратськ, піратська бухта Фоксі. І ось е, е, кімната е, з поламаними аніматроніками. І я навіть зробив о, о, поламаного Голден Фредді. Ось дивіться. Такий Я його теж покрасив, як і Мангл. У мене був е, просто був тут Фредді, як ви пам'ятаєте. І ось я зробив, покрасив його в золотий, і такий в мене Фредді став. Тільки я оцю бантик не вспів зробити, ну, зроблю. Так, отут Old Chica, ви її не бачили. Я її тільки в короткому відео показав. Ось Чіка. Ну, Чіка як Чіка, ось. Ну, добре. Навіть Фоксі є. Ось. Ось Фоксі такий. І я трохи поміняв поламаного Бонні. Ось дивіться. Зараз. У нього десь тут провода впали. Зараз. Ось поламаний Бонні. Я йому покращив голову, ви пам'ятаєте, у мене на оглядах там така голова була негарна. А це я переробив, і тепер гарна. Я навіть оці зробив. Ну, рука, звісно, должна бути сіра, ну, а не чорна. Ну, о, я можу зараз поміняти. Зараз почекайте. О, не винімається щось. А, винялось. Оце я в Scrap Baby міняю. Ось. Хочете подивитися, ось Scrap Baby. Так, міняю. І на, міняю на отаку, і дивіться. Зараз. Щось не виходить, ну добре. Отакий Бонні, він набагато красивіший. Я йому глазки покрасив такий самий, як у Мангл. Колір. Поставлю його ось сюди. Ну і тепер офіс. Офіс ось. Тут вентиляція є. О, голова Ендо впала. Прикріплю Мангл. Так. Ось. Мангл. Добре, я її отут поставлю, бо. Та хоча хай буде на оцьому. Отут. Тут мій е, головний персонаж в анімаціях, та й просто в нього молоток, щоб він зміг аніматроніків побити, е, коли вони будуть нападати. Ось планшет, на якому він дивиться по камері, і пістолет теж захист від аніматроніків.
Ось тут є отаке, ну тут у мене нічого такого. Ну, як я обіцяв, я вам хочу показати. М, Цю піцерію можна розіб... не те, що розібрати, а трохи по-іншому. Зараз я зроблю. О, ось дивіться, в мене тут навіть є схема. Ось. Бачите? І я думаю, що можна ще зробити. Подивіться. От. Зараз я згадую, як я це робив. Фоксі. Так. Отак я. Отак мені подобається, та й не тільки отак я й робив якось, не пам'ятаю вже, як я робив. О, отак, отак я робив. Зараз не видно. Лефті. Так, отак ось я ще люблю робити. Звісно, якщо подивитися на оце, то навіщо оце, оце, оце? Ну, в принципі, мені подобається. Отут ось убрати цю стіну і покласти сюди, я навіть можу зробити. Ну, зараз для мене пройде хвилина, а для вас секунда. Так, і ось я зробив. Правда, трохи щось не так. Треба отут ось підставити маленьку пластиночку. Зараз можна взяти отут десь. Все ламається тут. Отут можна взяти маленьку пластинку і поставити ось сюди. І потім ще одну пластинку взяти, якщо зможу. І отак. Ось, дивіться. І отак ось теж можна зробити. Ось зараз я покажу навіть. Ой. Так, ось отут так виглядає. Так і виглядає прикольно. Ну, як вони будуть заходити, якщо тут поламані аніматроніки? Ну, а так мені подобається. Я навіть можу трохи зробити огляд на своїх нових фігурок.
На Мангл, на оцього Фоксі можу зробити. Ну і, мабуть, на плаксивого хлопчика. Зараз я оце одвину поки в сторону. А поки ми подивимося мої нові фігурки. Так, ось отакий Фоксі. Фоксі, звісно, прикольний. Ну, голова не дуже така прикольна. Я навіть можу оцей вам показати зараз. Ось Фоксі, поламаний Фоксі із ото, і отакий Фоксі. Який кла- краще? Мабуть, думаю, що оцей, бо то що оцей такий не дуже гарний. Ну, і оцей Фоксі, він вивіска піцерії. Поставлю його на місце. Ну, можна ще на Golden Freddy зробити огляд. І на Лефті. На Лефті теж. Так, Мангл. Мангл у мене така вийшла, правда, зараз я тут можу і зробити. Бо так буде гарніше. Ось, дивіться, ой, впала Мангл. Ось така Мангл. Та що ти... Чому ти не стоїш, Мангл? Підписники хочуть на тебе подивитись. Ну, добре, візьму в руки. Ось така Мангл. Ендоскелет є, голова. А голова приємна на дотик. Я покрасив, і вона така, як наче пластмаса. Ось чуєте? Та не знаю. Ого, вже одинадцять хвилин йде відео. Ну, добре. На цьому я ще поки не буду закінчувати. Мабуть, це найдовше відео на каналі. Хоча я не пам'ятаю, ну добре. Так, Мангл така в мене вийшла. Ну і більш нема що про неї сказати. Так, тепер Golden Freddy. Зараз у нього тут проблема з ротом. Ось. Просто, ой, де вухо твоє? Я... Нема вуха. Загубив вухо. Ну, подивимося на Фредді без вуха. Ну, Фредді вийшов такий, я його покрасив. Зараз я його навстоїчки зроблю. Ось такий Фредді. Правда, вухо отпало. Ну, де це вухо? Ну, хоч провода зроблю, щоб хоч гарніше було. Десь, мабуть, на підлогу, на підлогу впало. Ну, добре. Ось такий от Фредді вийшов.
Ну, я оце зелене не зміг віддерти. Ну, добре, вже і такий хай буде. Так, Лефті. Лефті я постарався зробити такий самий, як в ігрі. Я навіть дивився в інтернеті на його фотку, щоб побачити, який він. Я навіть ноги підібрав там, де отакі ступні. О, що це таке в нього? Хвостик, мабуть. Такий Лефті. Правда, все, мікрофон. Це й не мікрофон, це ось, дивіться, яка штука. Вогня... Вогняна, це була, не пам'ятаю з якого набора. По Nexo Knights, оці Лего лицарі. Коротше, не пам'ятаю, як вони називаються. І в нього і в Лефті часто відпадає отак ось голова. Ну, це не біда, ну і не пам'ятаю, я робив огляд на плаксивого хлопчика в цьому відео. Ну, добре, зроблю двічі. Ось такий плаксивий хлопчик вийшов у мене. Ох, правда, не знаю. Ноги я підібрав із, не пам'ятаю, якогось там, не пам'ятаю, набору. Я вже й забув, з якого. Ну, давай і нам які іграшки ще. На ось такі. Правда, у Фоксі тут оцей ніс отпав, рука отпала. Ну, це я і справлю. Так, Чіка. Ні, капкейк буде отдельно. Чіка отака. Ну, вийшла. Голова теж отпадає, як у Лефті. Ну, ось Чіка отака вийшла. Ну і капкейк. Капкейк, в принципі, як в оригіналі. Ви, якщо у вас є набор з клоуном, я колись вже давно-давно, ще, мабуть, в вересні чи влітку на канікулах робив огляд на того клоуна. Ну, це було дуже вже давно. Ну, і вже п'ятнадцята хвилина цього відео. Ну, і на цьому можна вже закінчувати. На оцій піцерії. Ну, на цьому можна закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну все, пока-пока.